І всім привіт, друзі! Я вас вітаю на продовженні першого чемпіонату ILLAYA. Сьогодні у нас вже буде третій чвертьфінал і також битва льодяного горохостріла проти Вишні Вишні Чомпера. Також, до речі, я тільки зараз помітив, що ось ця команда мала б мати льодяний автомат замість звичайного. Але сьогодні у нас битва льодяного горохостріла і Вишні Чомпера знову ж таки. І ми починаємо! Відкриває сьогоднішню битву команда льодяного горохостріла, що з льодяного кавуна, горохострілового горіха і пувгриба. Ця команда вже розправилася з першим зомбі в першому раунді. У цієї команди є дуже багато сильних сторін, наприклад, пронизливість від горохострілового горіха та повна заморозка від льодяного кавуна. Мені здається, що ці всі скіли дуже їй допоможуть, але хто його знає, адже з прямим дамагом у цієї команди не все гаразд і розправляється вона з зомбі неймовірно повільно. Але, в принципі, льодяний кавун дає багато часу на те, щоб розібратися з ними. Що команда в першому раунді і зробила. Переходимо до команди Вишні Вишні Чомпера, що на самому ділі дуже цікава і дивна. Адже в ній Вишні Чомпер, Вишні горіх і шипи. Дуже цікаво, до речі, комбо Вишні Чомпера і Вишні горіха, оскільки Вишні горіх хілиться за рахунок підриву вишні, які робляться, коли Вишні Чомпер з'їдає якогось зомбака, якого він же і з'їв. Інші два зомбі підходять до вишні горіха, але там ще є шипи, які будуть сильно дамажити усі зомбі, поки вони ж їдять вишні горіх. Відроголовий вже підійшов, і конусоголовий зараз підійде. Я так думаю, що тут вистачить однієї перезарядки вишнього чомпера, тому що, як я вже й казав, він ще й підривається як вишня, отже, підривають обох зомбаків. Але, як можемо побачити, вишній горіх вже нормально так під'їдений, і у нього залишилося на те, щоб дуже багато ХП. І мені здається, що його можуть з'їсти. Ось ось перезарядиться чомпер, але ні, все ж таки з'їдають горішок. А найжахливіше це те, що чомпер буквально через секунду переживав. Перша команда справилася з цим раундом на 3 бали, а друга витратила 1 бал. Переходимо до другого раунду, це раунд з прискореними зомбаками. І команда льодяного горохостріла вже починає битися з цим раундом, вона вже, власне, вбила зомбі з газетою. І якщо згадати, то в попередніх двох битвах зомбі з шестом зміг принести дуже неприємну поразку для якоїсь команд. Подивимося, чи щось у нього вийде цього разу. Ну, з першої команди у нього нічого не вийшло, адже його вже прибили, а зомбі-футболіста заморозили, і зараз ці три рослини по ньому б'ють, і так, вони його вбили. Переходимо до другої команди і подивимося, що вийде у зомбі з шестом цього разу. Він разом із зомбі-футболістом виривається вперед, і мені здається, що це не дуже гарні новини для зомбі з шестом, адже його можуть підірвати разом з Олстаром. Ну, Олстара з'їдять і його підірвуть. Жаль, що ще зомбі з газетою не підійшов, і так, їх обох підірвало, ну, одного з'їло, одного підірвало. І залишився один єдиний зомбі з газетою.
І мені здається, що цього разу Вишнє Чомпер точно встигне перезарядитися. Адже попереднього разу йому не вистачило якогось там міліметра, а там було цілих два зомбі, а тепер лише один. Я випадково переключився на інший екран, але, ну, повірте мені, що він помер. В цьому раунді обидві команди набрали по 3 бали. Переходимо до третього раунду, і, чесно кажучи, його я випадково зняв два рази. Ось цей перший був, і одного разу ця команда справилася, а іншого ні. Подивимося, чи справиться цього разу. Льодокавун вже вбив одного з них, але ні, все ж таки два останніх згризли його. Переходимо до команди Вишня Вишня Чомпера. Вже зомбі з дельфінами стрибають. І ось, знаєте, трішки недостатньо було для того, щоб відразу всіх трьох зомбаків одним підривом вбити. Але, наскільки ми знаємо, один зомбі проти перезарядки Вишні Чомпера не зможе перегризти вишневий горіх. От колись вишневий чомпер перезарядиться і приб'є його. Це станеться колись, але, ну, колись, коротше. Взагалі-то, цей бій я відзнімав знову ж таки два рази, і ця команда обидва рази з ним справлялася. Тому тут до неї жодних претензій. Ось ось вже перезарядиться вишневий чомпер. Ось прямо зараз. Ось він і перезарядився. Хм. В цьому раунді команда льодяного горохостріла повністю провалилася, а команда Вишневого чомпера набрала 3 бали і стає лідером. Четвертий або льодяний раунд. Чесно кажучи, цей раунд я би перейменував в раунд антистана. Напевно, так і треба зробити десь на півфіналі. Тому що зомбоні не можна ніяким чином застанити. І це, чесно кажучи, дуже погано для команди льодяного горохостріла, тому що льодяний кавун не може вже допомогти горохостріловому горіху. Сам горохостріловий горіх має дуже мало часу на атаку, а на його величезну кількість ХП зомбоні начхати. І це поразка. Переходимо до команди Вишні Вишні Чомпера, і тут, чесно кажучи, все набагато краще. Адже ніякої рослини, що надіється на свій стан або заморозку, тут немає. Тут зомбоні вже наїжджає на колючки і таким чином ламається. Я за це бал не зніматиму, але цей бал переноситься на інші рослини. Тобто, якщо зараз зомбі розіб'ються або з'їдять вишневий горіх, то команда отриматиме 1,5 бала замість двох. Оскільки тепер кожна рослина коштує по 1,5 бала, а не один. І зараз великий льодяний стіногоріховий зомботанік вже гризе вишневий горіх. А вишня чомпер знову перезаряджається. І мені здається, що він знову встигне, тому що один зомбі повністю готовий горішок. Це перемога. Чи не так? Ну, подивимося. Чомпер жує, зомбі також жує. Я реально не знаю, що тут казати, але треба чимось забити.
Горішок вже на самому ділі білий, це... Але ні, зараз Вишнячомпер з'їсть цього зомбака. Так, він його з'їдає, і це 3 бали. В четвертому раунді команда Льодяного горохостріла не набрала балів, а команда Вишні Вишні Чомпера набрала цілих 3 бали, і це абсолютно новий рекорд. А битва ще й не закінчилася. Переходимо до п'ятого раунду, і, чесно кажучи, команда Льодяного горохостріла дуже мало шансів на те, щоб вийти в півфінал. Вона має набрати не тільки всі 6 із можливих 6 балів наступних двох раундів, так ще й надіятися на те, що команда Вишні Вишні Чомпера не набере більше одного бала. Якщо Вишні Вишні Чомпер набере 1 бал, то команда Льодяного горохостріла може надіятися тільки на нічию, а якщо більше одного бала, то, ну, вона програла. Але ця команда починає дуже непогано і вже винесла першого з зомботаніків. Але ось інший зомботанік, що з газетою, вже її витратив і почав дуже сильно лупити по горішковому горохострілу. Але все ж таки він не зміг його вбити. Команда Вишні Вишні Чомпера вже має більше балів, аніж будь-яка команда, що виступала в чвертьфіналі. Але вона може ще збільшити цей рекорд, а головне, якщо вона переможе в цьому раунді або набере хоча б 2 бали, то вона стає повним переможцем цієї битви. Але це я вже розповідав, тому давайте краще про сам бій. Зомбаки підходять, а їм нічого не загрожує. Чесно кажучи, це дуже непогана можливість для того, щоб вбити вишневий горіх. Але, на жаль, для залізного горохостріла він підходить ближче і зараз, здається, його зжере Чомпер. А найцікавіше це те, що останній то зомбі нічого не зможе зробити. Ну, розізлиться він і що? Від цього ж вишневий горішок тільки похилиться. А отже, його єдиний шанс – це на свої власні зуби. Але, як ми вже знаємо, зомбаків не те, щоб дуже виходило якщо вони одні, за час перезарядки вишневого чомпера з'їсти горішок. А цього разу зомбі ще й дуже довго підходив. Чесно кажучи, я серйозно не знаю, як тут можна надіятися зомбакам на перемогу, адже ось Чомпер вже пережує, і це капець. Але тут можна побачити, що зомбі досі гризе горішок, і ось горішок вже не повністю червоний. Це означає, що у нього відняло доволі таки багато ХП. Але не забуваємо, що... І все ж таки Чомпер переживає. Це кінець! Кінець для команди Льодяного горохостріла. В цьому на дуже важкому раунді обидві команди набирають 3 бали, але для команди Льодяного горохостріла це вже нічого не означає. Ця команда вибула із турніру. Але все ж таки я проведу останній раунд, тому що цікаво, скільки наберуть команди в принципі.
Я, чесно кажучи, мені прям дуже неприємно за команду Льодяного горохостріла. Вона набрала другий по більшості результат. У неї вже 9 балів. Це більше, ніж за всі команди, окрім команди Вишні Чомпера. І вона якраз таки попалася проти цієї команди. Це реально дуже неприємно. Подивимося, скільки балів ця команда набере в принципі. Проти Гархача вона починає дуже непогано. Льодяний кавун вже заморозив її, а Гарк вже на самом деле виконав імпа. Це дуже класно, оскільки це означає, що у нього вже менше половини ХП. На самом деле це навіть гарно для Гарганчо, адже він має шанс пройти декілька клітинок без заморозки. Але ні, в нього перелітає заспокійливий льодяний кавун. Ну, на самом деле, коли я кажу льодяний кавун, я маю на увазі саме снаряд льодяного кавуна, а не льодяну кавунопульту. Треба щось придумати з цим, але поки що гаразд. І так, Гарганчо вже підходить до погреба, але врешті-решт він помирає. Остання битва на сьогодні. Ну, під битвою я маю на увазі битва рослин проти зомбі конкретно в якомусь раунді. Так от, команда Вишні Чомпера виступила якось неймовірно класно. З 18 можливих балів ця команда набрала 14 і має ще шанси на залишок 3. Себто команда ця витратить в найгіршому випадку 4 бали. Але мені здається, що вона все ж таки має шанси справитися з цим раундом, але хто його знає. Адже Гарганчуа вже підходить близько до рослин, і так, він так і зуміг вбити колючки. Що до інших рослин, Чомпер його все ще не може вкусити, а сам Гарганчуа вбиває вишнє горішок. Чомпер його починає кусати, але Гарганчуа його все ж таки вбиває. В раунді з Гаргом команда Льодяного горохостріла набирає 3 бали, а команда Вишня Вище Чомпера нічого не набирає. Але команді Льодяного горохостріла це не допомагає. А отже, команда Вишня Вище Чомпера виходить в півфінал. Ура! Тут на самом деле можу казати дуже довго, але скажу дуже коротко. Вже довго. Коротше, команді Льодяного горохостріла все ж таки респект. Вона набрала 12 балів, і це реально другий результат. Причому з величезним відривом. І не дивлячись на такий величезний результат, вона попалася просто на якусь неадекватно класну команду, а саме на команду Вишні Вишні Чомпера, яка набрала 14 із 18 балів. Вона витратила 4 бали! 4 за всю битву. Це неймовірно круті результати, особливо якщо згадати попередні два чвертьфіналі. Ну, коротше, давайте вже переходити до побачень. Адже наступного разу нас чекатиме битва гіпноподарунка, а також залізного автомата. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм і звичайний канал, ссылка в описі на телеграм. Дякую за перегляд, всім до побачення.